Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою U A Online. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, братва, це у нас вже сьогодні шістнадцята серія по U A Online, по нашому, так сказати, невеличкому серіальчику. Е, скільки ж буде серій, точно я вам не скажу, але приблизно, прибли-, приблизительно можу сказати. Це буде, братва, буде від п'яти до десяти серій, братва, або п'ять, або десять серій в мене ще буде по цій U A Online. Ну, ви поки що пишіть, по чому ще знімати, по яких роботах, по яких іграх. Ну і що б ви хотіли бачити в мене на каналі. До всіх прислухаюсь, всім буду вдячний. Ну і, братва, блін, не хочеться це казати, але в нас це вже останній день літа. Дуже обідно, братва, це казати, прям паскудно дуже казати, але сьогодні у нас тридцять перше серпня, останній день літа, братва. Тому, вибачте, але, братва, це літо ми з вами промахали, вибачте за некультурні мої слова, але це літо ми знову з вами просрали, братва, літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Напишіть, будь ласка, як ви проводили це літо, братва, як ви проводили його, як, як плануєте провести осінь, як ви там, не знаю, може ви кожен день їли шашлички жарили, може ви там купались, каталися десь на ровері, на велосипеді, там по-нашому. Я, братва, катався на велосипеді і купався. Навіть сьогодні я купався, братва, я Коля Бінго купався, сьогодні я два рази купався, але за все літо я купався десь сорок-п'ятдесят разів. Тобто від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти разів, братва, десь так купався. Ну і на ровері я наїздив більше тисячі кілометрів, братва. Це за все, за все літо. Від, е, від першого червня до тридцять першого серпня. Ну ви напишіть, як ви провели літо, може ви гуляли, може ви відпочивали. Напишіть, як ви його провели, братва, що ви там брали від літа, бо я казав на початку літа такі слова. Сьогодні у нас перший день літа, перше червня. Хочу вам саме головне побажати, щоб ви не промахали це літо, як промахали попередні літа, пацани. Кайфуйте, беріть з цього літа по максимуму. Все. Ну, і от я би хотів, братва, знати, чи ви взяли щось з цього літа, чи ні, чи брали ви все, чи ні. Ну ладно, братва, останній день літа, обідно, да, братва, дуже обідно, але треба жити далі. Пишіть, будь ласка, братва, що ви там завтра, як ви плануєте проводити свій день, хто там завтра, хтось йде до школи, хтось йде в якийсь ліцей, хтось йде працювати, коротше, хто, хто куди, напишіть, будь ласка, хто йде вчитися, хто йде працювати, хто може взагалі буде в цей день спати, віддих-, віддихати на диванчику. Хтось, я не знаю, може взагалі буде віддихати і нікуди не піде, братва. Ну да ладно, пишіть в будь-якому випадку, як ви провели літо, як будете проводити осінь і чи готові ви до завтрашнього дня, братва. Все, ще раз вам дякую, що забув, доповніть мене, будь ласка. Тепер погнали до відоса. І так, братва, так як це у нас останній день літа, я хотів би зробити чи на п'ятнадцять хвилин, чи на тринадцять відео. Але думаю, блін, ну зроблю на десять, теж непогано. Тому це відео у нас буде топове, топове відео на десять хвилин. Тому слухайте кожні моменти, сьогодні буде топово, братва. Я працюю зараз в, В З С У, братва, в Т Ц, в попередній серії мене забрали Т Ц К ще на п'ятій хвилині відео. І я, братва, півгодини після того грав і трошки підівчився тут грати. Звичайно, що мені ніхто зараз F шістнадцять ніякого не дасть, хоча тут є. Тут це разом двадцять два агрегати, це з машинами і з, лі- з літаками всякими, і з гелікоптерами. шістдесят п'ять гелікоптерів. Ну, але все одно, братва, більш-менш на якихось грузових машинах я можу доїздити. Тому ви, братва, я ж кажу, прожимайте лайкоси, підписуйтесь, погнали, слідкуйте за моїми відео, за моїми словами. Та й погнали. Я виповняю квести, братва. Тут було, мені прийшла зарплата триста тисяч, не дуже багато, але не мало. триста тисяч сьогодні в нас з вами на дорозі не валяються. Я, братва, проходив квести. Тут, братва, двадцять п'ять квестів, з них я пройшов двадцять, і мені залишилося ще п'ять. Ну, вже чотири, бо я проходжу, типу, четвертий квест. Тому ми приступаємо, погнали. Трошки, братва, поробимо з вами на З С У, попрацюємо, а потім перейдемо трошки похасаним на під кінець відео, десь на половині відео похасаним трошки на машині, братва. Так, ладно, погнали. Так, так, ну що, братва, працювати на З С У це все, звичайно, дуже добре. Ну, але погнали трошки з вами похасаним, як я і казав. Як я і казав, погнали з вами трошки, братва, похасаним. Будемо хасанити на такому геліку, братва. Я його купив, хто знає, чотири серії тому, братва, купляв я його в дванадцятій серії. Купляв його в дванадцятій серії, тут в мене невеличкий пробіг, але трошки є. сорок три кілометри я наїздив, братва, я вибачаюсь за посторонні звуки. сорок три кілометри я наїздив, коли буде тисячу, буду міняти масло. Тут в мене майже повний бак бензи, два, дві серії тому купляв, ну і не дуже так багато їздив. Я купляв, коли в мене ще було десять е, кілометрів пробіга. Зараз сорок три, братва. Тобто не дуже вона так багато жере, ну все ж таки це якби чотирьохциліндровий двигун, братва, ще й з турбонаддувом. І, братва, я наїздив, я ж кажу, сорок три, вже сорок чотири кілометри. Купив був в чотирнадцятій серії бензи. Хто дивиться мої відео, той знає, братва, що я і коли купляв, і як, і яким чином, братва. Все чесно, все чесним трудом, братва, трошки казино, так сказати, ну це половину за казино я купив, за казиношні гроші, а половину за свої. Блін, а тут автобус повернувся, капець. От взагалі, з тим автобусом це вже все. Так, відійдіть, відійдіть мені з дороги. А, це, це воєнні. Да, отак от, братва, я їхав був ще тоді на, на своєму мерсі, їхав, їхав, братва, і це. Тупо-напросто мене спинили на блокпості, дали повістку та й все. Сказали, іди служи. Ну, але все одно, братва. Круто, крута гра, крута графіка пророблена, і не треба мені писати, що я на червоне світло зараз проїхав. Все знаю, це вже зелене світло. Так, заправочка, братва, це у нас заправочка двадцять чотири на сім тут є. Мені цікаво, чи тут є такі заправки, як якісь там Око, Вок, там якийсь Авантаж, не знаю, ще щось таке. Щось таке, братва, з українських заправок, з українських брендів. От цікаво, чи тут таке є, там якісь Укрнафта якась. Ну, тут якийсь мак, ще щось там. Ладно, дивіться, братва, просто які в мене диски, який в мене взагалі колір машини і от самі колеса. Диски і колеса це прям просто шепче. Диски взагалі прям затягує так. Тут у нас Volkswagen Golf намальований навсюди. Ну, заходимо, дивимося, у нас Volkswagen.
Volkswagen, транспорт, Mercedes. Volkswagen, Mercedes, тут все. Все ми з вами топово, все повторяється. Так, Mercedes, такий, як в мене був. У мене не був, у мене він є за двісті тридцять. Така беха, братва, за триста п'ятдесят тисяч. B M W М п'ять Е тридцять дев'ять. Так, ну непоганенька, непоганенька B M W М п'ять. Так, це у нас Prius. Не, да, Prius. Чекайте, який Prius? Що я ліплю, братва? Це в нас не Prius, це у нас це. Блін, я забув. О, це вже є шістдесят. Ну як вам? Що ви вибрали? Є тридцять дев'ять чи є шістдесят? Я, напевно, все ж таки є шістдесят. І мощніша, і така. На вид вроді краще трошки. Ну, то таке. То, братва, у нас був не Prius, то був цей. Блін, я забув. В натурі забув, коротше. Нагадаю, може, колись скажу. Якщо не забуду цей момент, ну я забуду його. Так, Skyline, Mercedes. Ну, Volkswagen Golf у мене такий, до речі, в Громарі був. Це вже. Це є тридцять дев'ять у нас, да? Да, є тридцять дев'ять. Так, братва, ну все топово, топово. Ну, може, її для квесту, для квесту її прикупимо. Ну, це квест. Айфон на. Так. Давайте вийдемо, тут питбайки є. Так. Угу. Мені треба, братва, ще як в мене квартира є, добре. Бори валюти, так це. Це мені не потрібно тут. Блін, куди я зайшов взагалі? От кот, братва, починав з ЗСУ, кінчаю з фігні. Ладно, похасаним зараз трошки беремо гелік і вперед. Кокшикулі, кокшикулі, братва, да-да-да. Треба Жигуля взяв собі сімерочку. Та й вперед. Так, ладно, погнали. Ми зараз, братва, в Верховній Раді, мені тут треба поновити дані свої. Після вчорашнього Т Ц К провіряв документи і треба поновити дані. Та погнали, погнали, провіримо з вами, поновимо дані. Все як в реальному житті, блін, ну ні до чого не приколупайся. Ще трошечки графіку зробили краще і все. І тут, тут була вийшла обнова, і вже вона покращила. Ця графіка. Так. Погнали, ладно, погнали, братва. Ну, почекайте, я зараз. Так. Давайте ми там, братва. Номера тут в мене є. Треба поставити, можна номера. Дивіться, дивіться, як він на питбайкові ганяє. Ти, ти що? Прям тип огонь. Тип огонь заряжений. Нічого не скажеш. Так. Ладно, братва, будемо з вами їхати, ще трошки похасанимо, та йдемо з вами прощатися потихеньку. От і наш гелік. Тут вже п'ятдесят чотири тисячі, е, п'ятдесят чотири тисячі, ви чуєте, що я ліплю? Це треба все літо, всю осінь і всю зиму кататися. Ні, п'ятдесят чотири кілометри тут намотано, мене наїжджено. Нормально, непогано. Так, топово, топово. Давайте ми з вами треба до Києво-Печерська. Так, понятно, сюди. Так, ну, в принципі,